З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь благословить і оберігає на тому місці, де ви є. Неймовірна проповідь, наскільки наше Д Н К воно унікальне. Бог створив нас унікальними і ніякої еволюції не було. Наше Д Н К воно ніяк не може бути схожим з Д Н К тварин. І виявляється, Д Н К це як історичний документ, який записує наше минуле, теперішнє і майбутнє. Наше Д Н К це як кінострічка, яка записує все, у якому ми дусі, у що ми вкладаємося. І коли настане день, ця кінострічка відкриється і оприділиться, де я проведу свою вічність, у пеклі чи в раю. І сьогодні багато розширених питань, хто ми, звідки ми, звідки з'явилися мови, раси, нації і так далі. Це все описує Біблія. І адже є історія про Вавилон, яка описує, звідки з'явилися нації, мови і так далі. Біблія – це сама точна книга, яка доведена науково. І вона нам дана для того, щоб ми знали істину і були вільними. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.